Сьогодні ми спілкуємося з нашим лікарем-дерматологом Леонтьєвою Марією Андріївною. І лікар нам розповість про одну із важливих тем у дерматології, а саме про новоутвореннях на шкірі. Підкажіть, будь ласка, на які саме новоутворення пацієнтам слід звертати увагу в першу чергу?
В першу чергу необхідно звертати увагу на родимки, які мають несиметричні краї, різнобарвний окрас, великі розміри, це більше 6 мм в діаметрі, родимки, які змінюють свій зовнішній вигляд. Так само, якщо родимки мають нетиповий колір, дуже темно-чорний, червоний або яскраво-рожевий, якщо ви їх травмуєте, якщо є кровоточивість родимок, обов'язково необхідно звертатися до дерматолога на огляд та консультацію.
Підкажіть, будь ласка, чи потрібно видаляти такі утворення, і якщо так, то чи є, можливо, якісь правила підготовки для пацієнтів перед видаленням?
Для того, щоб встановити необхідність видалення новоутворень, ми обов'язково проводимо дерматоскопію, яка є повністю комфортною процедурою для пацієнтів. Для підготовки до видалення пацієнту не потрібно робити особливих дій. Процедура проводиться з місцевим знеболенням і є повністю комфортною для пацієнта. В нашій клініці ми можемо проводити видалення за допомогою лазерної методики або електрохірургічної. За необхідності, після видалення зразки новоутворень ми направляємо на лабораторне дослідження, проводиться гістологія, яка встановлює остаточний діагноз.
Скажіть, будь ласка, а який є саме період реабілітації після видалення? Чи якісь, можливо, особливості поводження?
Середній період реабілітації складає від 1 до 3 тижнів, в залежності від типу видаленого новоутворення. Після видалення кожний наш пацієнт отримує рекомендації по догляду за місцем видалення.
А що потрібно робити пацієнтові, який, наприклад, має якесь новоутворення на шкірі, але тимчасово не бажає його видаляти?
Якщо пацієнт не бажає видаляти новоутворення, але турбується за його доброякісність, ми проводимо обов'язково дерматоскопію. Це методика діагностики, яка дозволяє нам побачити утворення в збільшеному розмірі під спеціальним світлом, яка дозволяє встановити попередній діагноз і диференціювати доброякісні новоутворення шкіри від злоякісних. Якщо немає прямого показу до термінового видалення, достатньо пацієнту звертатися на повторну дерматоскопію раз на півроку або на рік.